Сьогодні ми з вами в Оріуелі. Мене звати Богдан, і це EvToPa. Зараз ми з вами будемо разом прямо зі мною вперше на очі власні бачити, що це таке, як воно виглядає і де воно знаходиться. Тож не перемикайтесь. Наразі це досить приємне містечко з охоронним статусом. Тобто це досить важливе місце в плані культури Іспанії, і воно має conjunto historial статус, тобто прям охоронний статус самого цього місця як історична пам'ятка. Першою нашою точкою на сьогоднішньому маршруті має стати, власне, катедральний собор Оріуели. Це одна з прям таких видатних споруд, котра почала будуватися, ну, в теперішньому відео ще в 13 сторіччі чи 14-му, але вона основана на мечеті у мусульман, котра в свою чергу основана на базиліці вестготів. Тобто це прям таке нашарування, коротше, церква на церкві, релігія на релігії.
Все як зазвичай в Іспанії, ні?
Дуже... Ну да. В 1502 наче році, якщо я не помиляюся, папа Римський, папа Юлій II, надав, власне, цьому собору статус катедри. І це було дуже прям велично, бо по факту тоді, у середньовіччя, дуже багато влади мала саме церковна, так би мовити, ієрархія, оця вся єпархія. І по факту надання собору в місті такого статусу катедри, це значило, що тут має бути єпископ. А єпископ – це вже більше влади, більше можливостей і все таке інше. Це місце з історією понад 1300 років. Спочатку тут була Вестготська базиліка. Вестготи взагалі вони були насправді християнами, але там була якась своя течія християнства, наче аріани, чи якось вони так називалися. Потім у 8 сторіччі вестготи стали католиками, як і більше тут більшість, можна сказати, місцевого іберійського римського населення до того. В якийсь час це була католицька церква. Потім прийшли мусульмани, і вони не зруйнували цю церкву, а збудували на ній мечеть. І ця стала, так би мовити, вже мусульманська мечеть. Під час реконкісти знесли, власне, місяць, поставили хрест, і тепер цей собор знову став християнським католицьким. От така собі типова реконкіста. І по факту ця споруда пережила, не знаю, дуже багато віків, і тут дуже багато нашарувань. Це прям і готика, і ренесанс, і бароко. Я невеликий спец в архітектурі, якийсь не можу показати такі прям елементи, що оце, бачите, це от готика, це от елементи бароко, а то там елементи ренесансу.
Але факт є факт. Ще я знаю, що тут є якийсь клуатор. Я навіть не знаю, що таке клуатор, але я знаю, що клуатор привезли в 1942 році сюди, і це був конструктор Лего для архітекторів. А, власне, клуатор – це внутрішній дворик. Власне, це має бути називатися клуатор. Це наче один із найбільших взагалі в Валенсійському регіоні. Ну, так по ньому і не скажеш. Але ви багато взагалі бачили церков з внутрішніми двориками. Варто згадати, що Оріуела взагалі це завжди було таке собі місто, столиця цілого регіону. Тут є замок, який знаходиться на вершині гори, і дуже добре видно всі околиці. Це був такий ключовий собі вузол між Мурсією та Валенсією. 8 сторіччя нашої ери. Мусульмани тоді вже почали багато земель захоплювати в Піренейському полуострові і, власне, дійшли до сюди. В той час тут правив Теодомір, такий собі вестготський правитель. Існує легенда, що коли Теодомір побачив мусульманське військо, він подумав, як би так мені зробити, щоб уникнути прям жорстокої битви і спробувати домовитися. І він наказав жінкам розпустити своє довге волосся, закрутити їх, наче як це була борода, одягнути чоловічу одежу, взяти в руки очерети, щоб це було списи, і вони всі стали в гарнізон на стіну. Коли мусульмани підійшли, побачили, що тут такий великий гарнізон, злякалися, подумали, блін, ну тут прям дуже це буде важко його брати. Ще й локація така, що тут сюди так підібратися треба. І вони не хотіли тут робити таку дуже велику облогу, то вони вирішили зробити такий договір, пакт між мусульманським воєначальником та місцевим правителем.
Тож будемо чесними, жінки врятували Оріуелу.
Так, і це не перший раз. Точніше, ні, це перший раз, але не останній. <laughs> Також я знаю, що тут є прям археологічні розкопки, де прям просто небо залишилось, от прям на місці, де воно було, прям сліди мусульманської стіни, прям в Оріуелі. Коли будували, коротше, кампус університету Оріуели, там, коротше, знайшли прям ціле містечко, по факту, під цим кампусом, і вони вирішили його прям так і залишити. І там такі умовні археологічні розкопки досі залишаються, і можна просто побачити по факту прям справжній історичний шар, як це було. Там прям і кладка залишилась, і стіна, і таке містечко, таке невеликі будівлі. Частина стіни міської, коли була вона, що окружала місто, частина будівель, частина патіо, частина, ну прямо як це було от колись, тут так воно все прямо тут і залишилось. Це взагалі якась хатинка, мабуть, була.
Ну, от дивись, яка це була хатинка мусульман.
Прикольно. Щось десь залишки от стіни навколо міста, яка була. Прям можна в очі побачити нашарування історії. Мусульмани, потім середньовічні християни, а тепер над цим сучасний університет.
Зараз ми, власне, будемо проходити по мосту через річку Сегура, власне, кормилицю цього регіону.
Está haciendo tanto frío que se está congelando. Colombia, presente en la casa. Aquí es de Europa. A los guerreros, somos guerreros, somos gente que viene a trabajar aquí por los europeos.
Власне, це міст над річкою, це канал. Власне, річка.
Як ти дійшов до того висновку?
Ну, на карті там намальована річка.
А,
От, написано Сегура.
ясно.
Залишають замочки на мосту в честь символ своєї любові. Що поки замок цей тримається, то й любов буде триматися.
Тільки от мені завжди цікаво було, чому любов асоціюється з замком.
Ну, бо все, ти попав в капкан. 17 липня взагалі в Оріуелі є свято, відзначають День Оріуели і в честь її покровительок святих Хусти і Руфіни. Хуста та Руфіна – це великомучениці, з котрі взагалі родом з Севільї, жили в 3 столітті нашої ери і були сестрами-гончарками. На 17 липня 13 століття було, за легендою, визволення Оріуели від мусульманської влади. Жила тоді жінка, Ла Арменгола її звали, по легендою. І вона була годувальницею, власне, начальника мусульманського, котрий тут жив. Вона ходила в замок і годувала його дітей. Тому в замок вхід до неї був відкритий. Вона вирішила вдатися до хитрощі. Вона передягнула декілька чоловіків у одяг своїх доньок, та під видом, що це жіноча охорона, вони прийшли в замок, вночі перерізали стражників мусульманських та відкрили ворота, щоб містяни увійшли до замку та відібрали собі його назад у мусульман. І якраз тоді, за легендою, теж зійшли дві зірки на небі, які яскраво освічили цю подію, сам замок і саме місто, щоб дуже було добре видно містянам, кого, так би мовити, бити і від кого звільняти це місто. Іглесія де Санта Хуста і Руфіна, власне, церква святої Хусти і Руфіни. В цій церкві є вежа з механічним годинником 15 сторіччя, котрий досі працює.
Це, напевно, якісь швейцарці робили, ні?
<laughs> Ну, не знаю, може. Зараз побачимо, власне, на власні очі, як він виглядає.
Як тікають, як часики тікають.
Да-да-да, прямо з 15 сторіччя вже скільки? Ну, років 600 вже тікають, ну 500-600 десь.
Натікали.
За моєю спиною зараз один із найстаріших механічних, досі працюючих годинників в Іспанії та й усій Європі. Він був побудований ще у 1480-х, у 15 сторіччі. І тік цокав ще до того, як Колумб Америку відкрив. І досі працює. Оце, я розумію, надійність. Ця церква Святих Хусти і Руфіни, вона дуже знакова для місця, бо вважається, що саме ця церква є берегиною міста. Чому саме Хусти і Руфіни? Ці дві святі вважаються покровительками міста Оріуела. Вони народилися не в Оріуелі, вони взагалі з Севільї, були гончарками в 3 столітті нашої ери, жили в Севільї. Але потім вони не хотіли виконувати язичницькі обряди, і їх стратили. І вони по факту стали такими собі християнськими мученицями. І в якийсь час Оріуела обрала собі покровителів саме їх, бо це була дуже така поширена легенда про цих двох сестер. За легендою була дуже сильна повінь, і люди, котрі були в церкві, вже не знали, куди більше йти, а вода все йшла і йшла. І якби не трапилося чудо, то просто вода б затопила всю церкву, і багато людей би просто загинуло. Але в той самий момент, коли здавалося, що все, це вже кінець, з неба спускається янгол, торкається каменю, і вода зупиняється, наче в якусь невидиму стіну вперлася. І наче десь тут є камінь, на якому є сліди, власне, цього, так би мовити, божественного вмішательства.
Може, це от він?
Може, це і він.
Ні, ну його вже потім поставили на це місце. Тобто цього янгола бачили, правильно?
Ну, хтось бачив, хтось ні, я не знаю, але
І цим людям можна вірити, вони такі надійні були.
надійні люди. <laughs> Ну, у середньовіччі багато було, так би мовити, надійних людей, да, котрі багато чого бачили і все таке інше.
Да. Надійних людей.
Тому ми, напевно, сказати вам не можемо, але така легенда існує, що дійсно людей врятував янгол.
Що це за написи отут, от поясни?
А я навіть не знаю, що це за написи.
Я думаю, можна їх перекласти.
Так, давайте їх перекладемо.
Давай продемонструй знання свої. Технології, напевно.
Знання технологій, да. Ну, по факту, це, походу, якась чи пісня, чи щось таке, бо тут написано: з моїх окон бачу храм, котрий я люблю, бачу храм, котрий я люблю. І все.
Слухай, значить, це знаєш, які є ці траси, там, де на таких вибоїнах можна, якщо швидко їдеш, і грає якась мелодія, так отут можна бігти і співати.
<laughs> Може і так і є.
Я думаю, що це якось пов'язано з тим поетом, який народився в Оріуелі, і
Мабуть, ти маєш на увазі Мігель Ернандеса. Це прям видатна постать ХХ століття, і це в Оріуелі прям один із символів народу, супротиву, наче як Шевченко в Україні. От для Оріуели це от Мігель Ернандес.
я так пам'ятаю, що там багато муралів весь час малювали Я так розумію, з його творчістю пов'язаними.
Ну, не тільки з творчістю, там мурали взагалі малювали, ми пройдемо там прямо до району, наскільки я пам'ятаю, це робітничий район, і там по факту малювали мурали, котрі показували просто життя Оріуели, простих робітників, ремесленників, котрі тут жили, вирощували овочі, займалися іригацією, іншими ремеслами. Наразі ми в, так би мовити, робітничому серці Оріуели, район Сан-Ісідро. Це був такий собі, ну і зараз є, мабуть, історичний район, власне, робітничий. І тут в основному, взагалі, хто такий Сан-Ісідро, це покровитель фермерів та аграрного хозяйства. У 1976-му була повінь велика, і цей район прийшов у занепад. І потім у 90-х, 2000-х роках місцева влада вирішила, як би мовити, надати нове життя, відновити трошки регіон. І був створений проєкт по малюванню муралів. Власне, от саме, так би мовити, головна назва, що це отак він і називається. Музей просто неба на свіжому повітрі, музей муралів Сан-Ісідро. Тут прям немає фокусу на якусь конкретній особистості, це просто,
Так от є фокус, бачиш?
ну, я ж кажу, можуть бути де-інде портрети якихось конкретних людей, якихось старожилів, ще когось. Але по факту це як концептуально весь цей проект муралів більше створений для того, щоб показати, як то кажуть, як культурну спадщину саме цього району, цієї місцевості, хто тут жив, що тут було, що тут відбувалося і таке інше.
Ага.
Ну, звісно, з якимись художніми елементами, з культурою, з різними, може, навіть якимось сценами з реального життя, з якогось побуту, але, як то кажуть, у художньому виконанні. По факту, хто взагалі такий Мігель Ернандес? Це поет самук, котрий народився в ХХ сторіччі, на початку ХХ сторіччя, був учасником громадянської війни і писав вірші за деякими свідченнями навіть кров'ю. Він був ув'язнений у тюрму за свої погляди та помер.
За те, що кров'ю писав?
<laughs> Ні, писав він кров'ю не тому, що любив кров'ю писати, а тому, що в нього не було іншого матеріалу. Коли його пов'язали, ну, в в'язницю посадили, йому не давали там ні папірця, ні ручки, нічого такого, і він просто писав своєю кров'ю на стінах, як міг. То це, по факту, він став, так би мовити, символом і голосом народу Оріуели.
О, голі цицьки.
Ну, є взагалі така думка, що якщо тут пройти і всі ці мурали прочитати, то можна і дізнатися і історію цього місця, як тут було колись. Такі собі сюжети, можна так би мовити, окремі для себе зрозуміти. Багато тут присвячено саме Мігелю Ернандесу, бо, як вже ж сказав, це дуже ключова постать в історії для Оріуели. Тут і університет названий в його честь, і вокзал, і багато де його цитати.
Ну, а ми піднімаємось нагору.
Ми піднімаємось зараз до, можна сказати, істоків, з чого почалася Оріуела. З укріпленого іберійського поселення, котре знаходилось теж на горі. З цього, можна сказати, саме Оріуела і почалась. Колись ще давно іберійці, древні ібери, це древнє плем'я, котре населяло Піренейський полуострів, мабуть, більше навіть східне узбережжя, ще до римлян. І вони перші побудували саме на цій горі укріплення, бо, самі бачите, тут дуже добре видно всю долину прямо навкруги. Також тут у долині протікає річка Сегура. І це дуже, так би мовити, плодюча територія. Потім сюди прийшли римляни. Поселення стало центром цього цілого регіону. Називалось воно Аура Ріола або Орселіс. І, власне, саме римляни сюди принесли дороги, іригацію, місцеву структуру, право. Оріуела – це дійсно дуже давнє поселення і багато в ньому історичних шарів переплетено. І дуже багато культур було тут, жило, як би мовити, і поруч, і одночасно. Тож дуже цікаве місце, і я всім раджу його відвідати, бо це справді, можна сказати, історична перлина цієї місцевості. Чого зараз тут руїни замку? Бо у 1709 році стався вибух порохового складу, котрий зберігався в замку, і він практично його зруйнував вщент. Стіни всі розлетілися, власне, і мало що залишилось з тих пір. І його вирішили не відбудовувати, бо, власне, дуже мало що <laughs> залишилось для відбудови. Наразі сучасна Оріуела – це приблизно 80 тисяч жителів, і не тільки в самій Оріуелі, але ще в Оріуелі Кості. Хочеться окремо сказати, що Оріуела Коста – це спеціальний, так би мовити, відрізок пляжу, котрий місцева влада приєднала спеціально до Оріуели для того, щоб розвивати цей регіон, щоб податки звідти йшли саме в муніципалітет Оріуели для того, щоб цей регіон більш розвивався. Тому, незважаючи на те, що Оріуела Коста знаходиться десь за 30-40 кілометрів від самої Оріуели, це по факту один і той самий муніципалітет. Це була EvToPa. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки.